Вітаю, друзі! Ви на каналі "Трохи про право" від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням, що робити у разі наявності відстрочки, яка не оформлена, однак мобілізація. Ну, так дуже часто буває, коли люди якось не поспішають оформляти відстрочку, не поспішають подавати документи на відстрочку, однак попадають в ТЦК. Причому, що стосується законності чи незаконності, це окрема ситуація. Я неодноразово говорив, що в принципі у представників ТЦК взагалі немає права на затримання осіб. Но ми бачимо, що це відбувається всюди, і жоден з представників ТЦК за це не несе відповідальності. На жаль. Наш омбудсмен теж зайнятий зовсім іншими справами, ніж захистом прав людини, як на мене. Ну, я думаю, що врешті-решт це якось все ж таки зміниться в цій країні, і будемо панувати саме українці. Саме ми, українці в Україні. Ну, це окрема ситуація. І так, що ж робити? Якщо ви, наприклад, маєте право на відстрочку, або ви були раніше виключені з військового обліку і не оновлювали дані у зв'язку з тим, що ви були виключені, зняті, тому що раніше виключено не було, що потрібно зробити? В першу чергу потрібно заявити про це відразу представникам ТЦК і не поспішати проходити ВЛК. Відмовитись від ВЛК, у разі, якщо вас приводять до лікаря, повідомляти йому, що ви маєте право на відстрочку, ви відмовляєтесь від проходження ВЛК, і те, що він запише безпосередньо дані, що ніби у вас немає ніяких хвороб, він скоїть відповідний злочин. Про це треба повідомити лікарю. Бажано за цей час звернутися до своїх близьких, які повинні повідомити ДБР, ВСП, ТЦК. Якщо є можливість направити письмово відповідні заяви, що така-то, така-то особа була виключена і не подає жодних заяв про поновлення на військовому обліку, тому що дуже часто трапляється так, що вас заводять в ТЦК, говорять: "Так, давайте ми вас виключимо, зараз правильно все оформимо, подайте заяву, щоб ви спочатку стали на військовий облік, а потім ми вас виключимо". Насправді це, на жаль, дуже неприємно, але таким чином обманюють. Обманюють і поступають дуже негарно, тому що це підриває і обороноздатність, це підриває мотивацію, це підриває довіру. Довіру суспільства і до Збройних сил України, і до держави, і в цілому до процесу мобілізації. Тому про це потрібно вам відразу заявити, відразу повідомити, що у вас є право на відстрочку, що ви виключені з військового обліку, і якщо у вас є право на відстрочку, то подати заяву про відстрочку. Відразу написати, сказати: "Приймайте в мене заяву про відстрочку", тому що відповідно до той же 560 постанови вас не мають права направляти на ВЛК і мобілізовувати, поки не буде розглянута ваша заява про відстрочку. І таким чином, в принципі, можна вирішити це питання, щоб в подальшому держава не несла шалені втрати на мобілізації, демобілізації, виплатам і так далі. Але пам'ятайте, що Україну треба захищати. Слава Україні!